Після останнього відео постає логічне питання – що далі? Очевидно, що на Валор я не повернусь, і для цього існує багато вагомих причин. Не бачу жодного сенсу це вкотре перераховувати. Як ви можете бачити зараз, я страж першого рівня на стартовій локації. Це кадри з закритого бета-тесту серверу CyberPW. Сервер знаходиться на стадії допрацювання та шліфування, тому це ще не огляд на сервер. Але деякі фішки серверу ви вже можете побачити на цьому відео. Не показуйте цю картинку гравцям з Валору, вони не зрозуміють, що сталося з мобами і чому вони світяться. Забігаючи наперед, скажу, що сервер безумовно український, і клієнт буде перекладений. Але команда адміністрації залишила це на кінець, коли весь основний контент буде доданий в гру, щоб не довелось перекладати двічі. На момент запису цього відео сайт вже частково функціонує, а також повноцінно функціонує реєстрація. Тому якщо вам цікаво, ви вже можете проявити активність. Реферальне посилання в описі під цим відео. Реєструючись за цим посиланням, ви отримаєте бонус одразу на старті гри, але про нього я розкажу в кінці цього відео. Повертаючись до сервера, я розумію скептицизм ком'юніті щодо ще одного серверу. Я також втомився знову стартувати з нуля. І ти не знаєш, чи можна на цей раз довіряти адмінам, чи це знову проект на два місяці. Перш за все хочу сказати, що на цей раз буде інтерв'ю з головою команди адміністрації ще до старту серверу. Інтерв'ю, ймовірно, буде об'ємне. Тому якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях, і ми обговоримо їх на самому інтерв'ю. Від себе можу сказати, що в цього серверу є велика різниця, перевага, якої не було у двох попередніх серверів. По-перше, це команда адміністрації. Не одна, дві чи навіть три людини, а повноцінна команда, яка дуже активно працює над сервером кожен день. Зараз ви можете бачити інформацію з Діскорду по підсумках розробки. Робота ведеться майже безперервно. По-друге, це фінанси. І MRIYA, і VALOR заходили з точки зору «ми стартанем, а розвиватися будемо по ходу, як піде». Тут підхід інший, вони одразу інвестують в рекламу, ще до того, як запустять сервер. І це, чесно кажучи, виглядає більш професійно. Але тим не менш, я хочу вас запевнити, що це буде мій останній сервер. Якщо в цих хлопців не вийде зробити успішний сервер, то, як казав класик,
Форсаж семь.
Последняя гонка.
старт сервера планується на початок грудня, і я все ще в роздумах, за кого стартувати. Я в основному соло-гравець, розраховую на себе, тому ймовірно буду качати персонажів для майбутнього фарму. Але тут якраз і питання, яке саме поєднання персонажів обрати, і чи робити стража основою, чи можливо обрати іншу основу, для прикладу лука.
А фарм команду зробити в вигляді страж, син і хіл. Якщо у вас є якісь думки щодо цього, то пишіть їх в коментарях, можливо, ви мене надихнете на щось цікаве. Тому що цей раз стартувати в одне вікно, як було на мрії, думаю, не варіант. Якщо сервер буде жити, на що я дуже надіюсь, то мені все одно потрібна буде фарм-команда. Повертаючись до бонусу за рефералку, на старті ви отримаєте скриню, з якої випадає тисячу репутації, п'ять камнів пізнання, тобто гіперів, невичерпна руна переносу на сім днів, кола сто штук, спрайт сто штук, вони ж покращені пельмені, мала сфера алхіміка сім днів і кулі дракона, тобто сто відсотків точки, від одного до п'яти. Ці предмети полегшать вам старт, а точка плюс п'ять це досить хороший буст для розвитку. В наступних відео ми більш детально будемо обговорювати сервер. А я нагадую, що в коментарях ви можете залишити питання до адміністрації, яке ми зможемо обговорити на інтерв'ю. Я вам дякую за цей перегляд. З вами був Overcompensate і, як завжди, бережіть себе.
Maybe overcompensate.